В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Відстоювати свої права радять жителям краю місцеві антимонопольники. За 6 місяців вони припинили півсотні порушень законодавства про захист економічної конкуренції та допомогли рівнянам у боротьбі із житлово-комунальними проблемами.
З 90 до 95% зразу же позитивно вирішується.
Дипломовані військові, майбутні керівники охоронних структур отримали свідоцтва та міжнародні сертифікати в Інституті післядипломної освіти.
Людина, яка закінчила ці курси, може сама розпочати діяльність в структурі, верніше, в безпеці бізнесу.
Передай вогонь перемоги. Естафета, присвячена участі наших олімпійців у головних змаганнях року, прибула з Волині до Рівного.
Для наших олімпійців буде частинка нашого олімпійського духу, щоб вони тільки поверталися з перемогою. Щасливо вам!
Не поскаржишся – не подія. Упродовж першого півріччя цього року рівняни найбільш гучно стукали у двері до комунальників. Їх не задовільняла робота ЖЕКів, непроведені перерахунки та часті відключення від послуг. Коли ж особисті звернення не увінчувались успіхом, жителі краю писали скарги до антимонопольників. За словами останніх, одразу після їхнього втручання комунальники виправляли свої помилки. Людмила Усік знає, чому не потрібно мовчати, а варто повідомляти відповідні структури про порушення антимонопольного законодавства.
Якби не скарга в антимонопольний комітет, то мешканці одного з будинків на проспекті Миру могли б залишитися з невідремонтованим під'їздом.
Розпорядник коштів закупляв цю продукцію, яку я назвав, не потратив вугілля, послуг дератизації, суб'єктів господарювання, які діють по реалізації склапного газу.
Тільки після втручання спеціалістів антимонопольного комунальники дослухалися до побажань мешканців будинку. Загалом таких нарікань чимало.
Другим видом чи другим наших районів вони, зловживаючи монопольним становищем, встановлювали різні закупівельні ціни.
Лише за 6 місяців цього року в пошуках правди до антимонопольників звернулося 36 жителів області.
В основному це стосується на незадовільну роботу житлово-комунальних господарств, починаючи від електро, газ, вода, ЖЕКи, що там ще, перерахунки, відключення. З 90 до 95% зразу же позитивно вирішується.
Саме завдяки втручанню антимонопольного комітету, переконує його керівництво, вдалося суттєво зменшити зловживання у житлово-комунальній галузі області. Не припиняють порушувати вимоги закону і структури, які займаються закупівлею молока на селі. Одне з підприємств області, котре без об'єктивних причин не доплачувало селянам, довелось оштрафувати на 34 тисячі гривень.
З'ясовуємо, що розкажіть, будь ласка, чому у вас у 18 селах Березнівського району по 2,50, в трьох селах по 2,10, В чотирьох селах по 2,30, а там в двох селах ще менше, наприклад. І він починає розказувати: ви знаєте, там така жирність не потрібна і так далі. Ні, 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 рідний.
Моніторити та виявляти порушення на ринку молока в антимонопольному комітеті будуть і надалі. А ще, кажуть, візьмуться за будівельну галузь. Планують перевірити вартість матеріалів та послуг, щоб зрозуміти, чому квартири у новобудовах коштують так дорого. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Пряма телефонна лінія працюватиме в середу, 18 липня, в облдержадміністрації. З 9 до 11 години з жителями краю спілкуватиметься начальник Рівненської митниці Сергій Лук'янов. Далі з 11 до 13 на запитання відповідатиме начальник УМВС України в Рівненській області Василь Лазутко. З 1 до 3 години дня начальник головного управління МНС в Рівненській області Володимир Оглобля. З 15 до 16 години перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. А завершуватиме спілкування з 16 до 18 начальник Державної фінансової інспекції в Рівненській області Святослав Каблак. Номер прямої телефонної лінії 69 53 74. Будівництво лінії електропередачі від Рівненської атомної електростанції до підстанції Київська має розпочатися вже у вересні. Про це розповів генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин. За його словами, проект будівництва передбачає збільшення потужностей підстанції Київська для того, щоб вона могла подавати струм споживачам центрального і східного регіонів України. Це, в свою чергу, відкриє перспективи і для Рівненської АЕС, адже нова лінія та модернізація «Укренерго» замкне українську енергосистему та дозволить РаЕС працювати на повну потужність.
Сегодня мы теряем 400 мегаватт электрических ежедневно мощности, мы стоим. Кстати, у нас два блока разгружены, два блока нагружены на 100 до 100%. Если линия будет, мы и Хмельницкая станция может полностью выдавать весь свой потенциал в сеть Украины.
Ранні зернові в області вже зібрано на 28 тисячах гектарів. Середня врожайність становить 29,5 центнерів з гектара. Найвищий урожай ранніх зернових збирають нині у Млинівському районі – понад 32 центнери з гектара. Активно жнивувати в останні дні заважала дощова погода, та якщо випогодиться, то врожай ранніх зернових сільгосппідприємства області планують зібрати за 2 тижні. Пальним для цього, як зауважив голова спілки фермерів краю Дмитро Українець, селяни запаслись завчасно. Ідемо далі. У Рівному з'явилися перші дипломовані керівники охоронних структур. Усі вони військові, колишні або ж такі, що планують покинути ряди Збройних сил до кінця 2013-го. Протягом 3,5 місяців вони навчалися в Інституті післядипломної освіти Національного університету водного господарства та природокористування. Володимир Струс. Далі.
Військовій справі Вадим Шаріпов присвятив більшу частину свого життя – 27 років. Чоловік отримав звання полковника та зайняв керівну посаду в 13-му армійському корпусі. Але, почувши про реформу Міноборони і про можливе кардинальне скорочення, задумався про своє майбутнє. У першу чергу він записався на курс «Менеджмент безпеки бізнесу».
Людина, яка закінчила ці курси, може сама розпочати діяльність в структурі, верніше, в безпеці бізнесу, організувати саму охоронну фірму або працювати в будь-якій охоронній фірмі.
Загалом курси пройшли 30 військових. Протягом 3,5 місяців група вивчала право, економіку та спеціальні дисципліни. У підсумку всі здали іспит на відмінно, урочисто отримали свідоцтво державного зразка та міжнародний сертифікат. Для працівника відділу виховної роботи Світлани це вже третя освіта на додачу до музичної та педагогічної.
Хоч я вже і, так сказати, не перший диплом маю освіти, так? Але в цій справі дещо мені прийшлося цікаво нове вивчити.
Навчали військових викладачі водного університету. Втім, зазначає керівництво навчального закладу, необхідних спеціалістів поки що бракує.
Ті кадри, які не вистачало, ми залучали із військових частин, служб безпеки і так далі. Тобто з обласної державної адміністрації залучали фахівців, тому що дійсно це нова спеціальність.
Вони стажувались, проходили якби практику на підприємствах як тих, що охороняє сама служба державної охорони, так і ті, що охороняють комерційні структури, оскільки вони все одно мусять працювати в управлінні Державної служби охорони.
Це вже четверті курси, які проводять у Рівному Центр перепідготовки військових. Як і раніше, навчання профінансувало ОБСЄ. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
17 липня минає 130 років з дня народження видатного полководця Української Народної Республіки Василя Тютюнника. Втім, згідно з іншою версією істориків, він народився 122 роки тому. У Рівному його пам'ять за участі представників місцевої інтелігенції та активістів громадських організацій вшанували на території військового госпіталю. Саме у його стінах 19 грудня 1919 року Василь Тютюнник помер від наслідків тифу. Його поховали на Дубенському кладовищі. На честь військового діяча у 2001 році на території госпіталю встановили меморіальну дошку.
Ним було розроблено ряд військових операцій, в яких українська армія здобула досить таких відчутних перемог. Це в першу чергу Проскурівська операція, коли було визволена практично частина України, це в 1919 році. І ряд анфізи, в яких теж приймав участь Василь Тютюнник. Про нього згадують ті люди, які його знають, сказали, що такого головнокомандуючого Українською народною армією практично потрібно ще було пошукати.
Об'єднана опозиція готує позов до Вищого адміністративного суду з приводу перевищення влади президентом України. Про це під час прес-конференції у Рівному заявив народний депутат Андрій Парубій. За його словами, аби змінити ситуацію, об'єднана опозиція ініціюватиме відставку президента. Останньою ж краплею, що спонукала опозиціонерів до радикальних дій, стало ухвалення закону про основи державної мовної політики.
Насправді жодного закону прийнято не було в залі. Цей законопроект навіть не був включений в порядок денний. За це проголосувало тільки 219 депутатів, але це не зупинило їх голосувати далі. Було внесено 2000 поправок. Особисто я вніс майже 50 поправок. Згідно закону, ніхто не може позбавити права депутата позбавляти, розглядати поправки, власне.
Ухвалення закону про основи державної мовної політики завдасть невиправної шкоди українській мові. У цьому переконані учасники круглого столу, що відбувся у Рівному за участі філологів, істориків та політиків. На їхню думку, цей закон призведе до лінгвоциду, тобто знищення української мови. Адже наразі значна частина тих, котрі позиціонують себе українцями, не володіють рідною мовою. Це, на думку учасників дискусії, свідчить про зникнення мови.
Сьогодні мовне законодавство нам пропонує витіснити українську мову щонайменше з 13-14 областей України з широкого вжитку. Це свідчить тільки про одне, що ми за 20 років незалежності недостатньо зробили для популяризації і можливостей вивчити українську мову на сході України.
Передай вогонь перемоги. Естафета, присвячена участі наших олімпійців в головних змаганнях року, прибула і до Рівного. Так, символічний олімпійський вогонь учаснику 27-ї олімпіади у Сіднеї Леоніду Камлочуку на межі двох областей передав волинський легкоатлет Андрій Булковський.
Дубенчанин Леонід Камлочук 12 років тому представляв національну збірну України у літніх Олімпійських іграх у Сіднеї. І хоча тоді, у 2000-му, посів лише 12-те місце, каже, не розчарувався, адже певних результатів таки зумів досягнути. Нині чоловік підхоплює всеукраїнську естафету «Передай вогонь перемоги». Каже, для нього це почесна місія, адже таким чином він підтримує цьогорічних олімпійців.
Якщо взяти попередні Олімпійські ігри, то я і такої нагоди не мав брати участь в таких заходах, якби навіть вони були, тому що я готувався на Олімпійські ігри весь час, і так як всі спортсмени, які зараз готуються на Олімпійські ігри, будемо надіятися, що наша збірна принаймні виступить не гірше, як на попередніх Олімпійських іграх.
І от він, момент передачі вогню. Його на межі двох областей волинські спортсмени під звуки оркестру вручають рівнянам.
Для наших олімпійців буде частинка нашого олімпійського духу, щоб вони тільки поверталися з перемогою. Щасливо вам і щасливо нашим олімпійцям!
Подібні побажання олімпійцям звучали і у Рівному на Майдані Просвіти, де символічний вогонь передали очільникам області та тренерам рівненських спортсменів. Самих олімпійців на акції не було, вони тренуються за межами області на спортивних базах. До речі, цьогоріч до Лондону їх поїде п'ятеро.
Четверо представляють легку атлетику. Це Ольга Земляк, Іван Бабарика, Олена Бурковська, Вадим Слободенюк. І один спортсмен представляє стрільбу кульову, це Олег Омельчук.
Усі спортсмени, кажуть наставники, цьогоріч неабияк підготовлені. Про це можуть свідчити і неодноразові титули чемпіонів. Однак прогнозів, розповідає тренер відразу трьох рівненських спортсменів Ярослав Нечипорець, робити заздалегідь не буде.
Ми постараємося гідно представити нашу країну, Рівненщину, і показати максимально високі результати, на які готові будемо там, в Лондоні. Складнощів вистачало. Сама велика складність, ще раз хочу наголосити, що в нас в Рівному немає спортспоруд, які відповідали б рівню підготовки до змагань такого рівня.
Виправити таку ситуацію керманич області пообіцяв вже найближчим часом, каже, 2012 рік, який в області проголошено роком спорту, без оновлення не обійдеться.
Ми зробили інвентаризацію спортивних закладів. В цьому році буде зроблена проектна документація, а на слідуючий рік обов'язково завершимо реконструкцію стадіону «Авангард».
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою та нехай вам щастить. До побачення.